Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко, і сьогодні я підготувала для вас відео на тему перші державоутворення Східного Середземномор'я, а саме Фінікія та Сирія в першому тисячолітті до нашої ери. До речі, цікавий факт ще полягає в тому, що я вперше створюю а, на своєму каналі відео на тему всесвітньої історії. Тому, якщо ви хочете дізнатись набагато більше інформації а, на цю тему, будемо починати. Розквіт давньої східно-середземноморської цивілізації припав на перше тисячоліття до нашої ери. Причому він був зумовлений не стільки вступом цього регіону у вік заліза, а сприятливою обстановкою на міжнародному рівні. Тому що добре виходить, Єгипет на той час занепав, йому було не до контролю за своїм колишнім васалом, а Ассирія на початку першого тисячоліття до нашої ери була не настільки могутньою, щоб поширити на ті території вплив свого володарювання. Фінікійці у своїй господарській діяльності віддавали перевагу посередницькій торгівлі. Хоча до перського завоювання вони ще не мали своєї власної монетної системи. Вони збудували наймогутніший на ті часи торгово-військовий флот, за допомогою якого вони монополізували всю середземноморську торгівлю, причому вони ще мали тісні зв'язки з Єгиптом. Фінікійські мореплавці освоювали водні простори не тільки з метою торгівлі, а й ще задля піратства. Насправді про фінікійських мореплавців-піратів ходила недобра слава у Передній Азії, а саме про те, що вони займалися викраденням людей задля продажу їх у рабство. Стародавні євреї та арамеї потіснили фінікійців на їхній території, що зумовило до перенаселеності. Ускладнення демографічної ситуації, прагнення місцевого купецтва закріпитись на основних шляхах морської торгівлі спричинило інтенсивну фінікійську колонізацію. Засновані фінікійцями колонії та факторії нерідко ставали містами, елітним прошарком у яких це були, відповідно, фінікійці, а вже робоча сила – це було туземне населення. Окремі колонії, зокрема Карфаген, самі вдавались до колоніальної експансії, тобто, якщо простими словами, вони намагалися розширити вплив своєї влади на захоплену ними територію.
Найдавніші фінікійські колонії з'явилися в дванадцятому столітті до нашої ери на острові Кіпрі та в Північній Африці. Основна фінікійська колонія Карфаген, яка перетворилась в одну з наймогутніших держав Середземномор'я, була заснована вихідцями з фінікійського міста Сура наприкінці дев'ятого століття до нашої ери. Згідно з легендою, місто заснувала вдова фінікійського царя на ім'я Дідона, дочка сурського царя Картона. Колонії Карфагена були частково самоуправними. На відміну від фінікійських міст-держав, Карфаген був полісом античного типу.
Він був республікою, де керували народні збори, хоч реальну владу мали олігархічні ради, що складались із патриціїв. В основі експорту була пурпурова фарба і виробництво скла. Найважчу роботу виконували раби-іноземці, купували у станіх та викрадали під час піратства. На чолі держав стояли царі, але їх влада не була абсолютною. Основу могутності Карфагену становила торгівля. Карфагеняни контролювали морські шляхи та мали численні колонії, які постачали ресурси, такі як метали, тканини та харчові продукти. Також вони відомі своєю майстерністю у кораблебудуванні. Карфаген був одним із найбільших та найвпливовіших міст стародавнього світу. Із сьомого по п'яте століття до нашої ери він підкорив сучасний Туніс та Алжир, південь Іспанії, північне узбережжя Африки, Сардинію, фінікійські міста на заході Сицилії.
У четвертому столітті до нашої
Ери він воював із греками за Сицилію, а далі із Римом. Вів із ним три війни і після третьої перестав існувати у сто сорок шостому році до нашої ери. Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери політичне лідерство перебрав на себе Тір, що поширив свою владу й на Сідон. Тіро-Сідонське царство розквітло в десятому столітті до нашої ери за царя Хірама. Фінікійці ні з ким не воювали, а віддавали перевагу торгівлі і піратству, жили поряд із могутнішими сусідами і часто сплачували їм данину – Єгипту, Асирії, Перській державі. В шістдесят третьому році до нашої ери стали римською провінцією, а згодом розчинились серед сирійської людності. Щодо континентальної Сирії, то в ній політичне лідерство в першому тисячолітті до нашої ери належало Дамаску, який посилився з приходом туди наприкінці другого тисячоліття до нашої ери арамейських племен. Дамаск здійснив ряд територіальних завоювань на півдні і спершу успішно чинив опір асирійській експансії у Східне Середземномор'я. Зокрема, у другій половині дев'ятого століття до нашої ери дамаський володар Бен-Хадад третій захопив ізраїльські землі в Зайорданії і зробив своїм данником Іудею. Ненадовго все Східне Середземномор'я, за винятком фінікійських міст і держав, стало підвладною територією дамаського царя. Проте у сімсот тридцять другому році до нашої ери асирійці зруйнували Дамаське царство і ввели його до складу своєї імперії. Наприкінці сьомого століття до нашої ери сирійські землі увійшли до складу Халдейського царства. Пережила Сирія і персидські завоювання, а після загибелі Перської держави стала складовою частиною елліністичної держави Селевкідів.
Що ж, наше відео вже закінчується. Якщо ви залишилися в захваті після нього, то я попрошу вас поставити вподобайку, підтримати мене підпискою і до наступних зустрічей!